Привіт! Всіх радий вітати на каналі Formus Service. Сьогодні прийшов той день, якого ви так довго чекали. Багато було коментарів, щоб ми показали майстерню нашу. Тому що я можу сказати? Сьогодні, друзі, ваш день, бо сьогодні я знімаю відео про майстерню. Я планую, щоб це було таке доволі недовге відео, так досить швиденько вам все покажу. Якщо вам буде про щось цікаво дізнатися детальніше, то пишіть і будемо з часом знімати. Окей, почнемо з коридору. Тут в нас є такий невеликий гардероб зліва, можна собі розутись, передягнутися. Тут таке барахло. Є в нас, як бачите, вогнегасник, що мусить бути в кожному сервісі, та й навіть вдома, я вважаю. Біля вогнегасника в нас є такий ящик металевий, а в металевому ящику у нас чекають відпрацьовані акумулятори. Зараз тут темно і не дуже я вам там щось покажу. Ну, про те, що можна сказати, коли цей ящик назбирується повністю, я його кидаю в автомобіль і везу на переробку. Іншу частину коридору не буду показувати, там просто коробки, бруд, сміття всяке. Ну що ж, заходимо в першу кімнату. Тут у нас сидить Олена. Ось так виглядає. І зараз вам буду розповідати детальніше. Ця зона у нас така паяльна зона. Тут ми паяємо, зробимо заміну чіпів всяких більших. Тут у нас є ось така паяльна станція ersa. Доволі старенька, але ми її дуже сильно любимо. Має вона ось таке лазерне центрування. Як бачите, окрім лазера, на ній ще купа пилюки, бо тому що відео я сьогодні вирішив знімати, ну як спонтанно. Я давно хотів зняти вже таке відео, але постійно хочеться, щоб все було ідеально, все було чистенько, підготовлено і так далі. Але такого моменту, я так зрозумів, може і не настати, тому треба показувати, як є. Разом з тим, у нас тут є ось така паяльна станція Акта, ну як фен, ми тільки фен від неї використовуємо. В якості паяльника у нас паяльник від цієї ж Ерси. Тут є рукавички, є ось таке доповнення від JBC нашої термоповітряної станції. Ось такі шуфлядки з різними присосками, прибамбасами. Насправді дуже рідко цим всім користуємося, але воно досить гарно виглядає. Над цим столом у нас знаходиться, у нас є всякі скотчі. Насправді тут зовсім ще не так, як хотілося б, використовується ця стіна, бо ми тут насправді досить рідко щось робимо. Тут у нас схема від старого підсилювача. Переходимо далі.
Тут, як бачите, в нас є така собі чіл-зона, зона очікування. Ну, я би сказав, що ми тут також любимо собі позалипати. Якщо замахався паяти, то ти можеш собі просто прийти, сісти. Так, що тут в нас є? Тут у нас є ось такий стіл, під столом є собача лежанка. В цьому куті хати, друзі, у нас є, як бачите, програвач, невелика колекція платівок моя, принтер. Принтер дуже важливо мати, до речі. Ну і таке барахло тут всяке зберігається. Олена тут вирощує багато рослин. На столі ми бачимо підсилювач, програвач платівок і, переважно у нас музика, знаєте, просто грає собі ютубчик переважно, але, знаєте, деколи бувають такі моменти в житті або після роботи, що просто собі хочеться прийти, включити якусь платівку гарно і послухати якоїсь музички. Шкода насправді, що зараз зайшло трохи сонце, тому що коли тут світить сонце, у нас тут доволі прикольно. В цьому куті хати сидить Олена, тут є територія, записує інколи компи. Ну і монтує відос. Окремо можна сказати про цей килим. Він нам дуже подобається. І цей килим – це справжня знахідка насправді, тому що без нього тут було зовсім не так, зовсім не затишно. От, цей килим мав йти на смітник. Його наш один хороший знайомий хотів викинути, і ми його забрали сюди. Ось така от історія. Ще раз вам загальним планом покажу кімнату. Від Олени можна перейти в цю частину кімнати. Тут в нас є в планах, отам де ті великі коробки, є в планах зробити міні-музей техніки, різних старих телефонів, можливо, якихось компактних девайсів. Ну, в принципі, є що показати і мені, і, в принципі, у нас є хороший друг, який має таку невелику колекцію всяких різних телефонних апаратів, але її ніхто не може побачити. Ось, але це в планах, наразі, як бачите, тут коробки. Ну і далі, друзі, напевно, переходимо до самої майстерні. Ось так воно виглядає, якщо просто ви зайшли. Спочатку вам покажу в такому загальному ракурсі чи плані, як воно називається, а потім про все окремо.
Думаю, почнемо з цієї зони. Тут, як бачите, у нас є така зона з великими інструментами, різними витратними матеріалами. Ну і дві тумби там, де зберігаються розібрані компи. Ось так виглядає ця зона. Я, в принципі, не знаю, чи варто вам розказувати про кожен інструмент, який тут є. Я думаю, що це займе доволі багато часу. Тому ось так можете собі трошки глянути, як воно виглядає. Тут у нас часто тестуються комп'ютери, тобто грає собі якийсь fireplace. Ну, також тут на тих тумбах часто, часто зберігається всяка, всяка штука, яку треба класти на місце, але я того не роблю. Добре, йдемо далі. Від тих тумб можна переміститися на ось цей стелаж. Біля стелажа в нас є, звичайно, тут ще один вогнегасник більший. Ну, на стелажі, самі бачите, є всякі, всякі різні штуки, деякі, ну, які нам потрібні в роботі. Зверху зліва є залишки всяких запчастин до телефонів, всякі батарейки і так далі. Ну, тут трошечки бардак, мені не подобається, як воно все виглядає, як воно все поскладено. Тому не знаю, чи варто тут зациклювати свою увагу на цьому куті. Давайте перейдемо далі. <laughs> Далі, як можете бачити, у нас є дошка. Там можна щось з дуже розумним лицем там писати, пояснювати, щось там, ну, розказувати і так далі. Як бачите, зліва від дошки у нас там також є стелаж. Ну, про нього нічого доброго я також дуже сильно сказати не можу. Ми, ну, переїхали півроку тому, і там ще досі є коробки, в які я боюсь заглядати, і які треба перебрати, і більшу частину з того викинути. В центрі кімнати у нас знаходиться такий от операційний стіл, я би так сказав. Це стіл, на якому от можна розбирати щось більш габаритне, або так, як ви зараз бачите, там розібраний EcoFlow. Можна, я собі зазвичай ще ставлю додаткове світло. Правда, я його ставлю на штатив, а штативом я зараз знімаю, тому не можу вам показати, як воно виглядає. До речі, можу порадити, ну, всім, якщо вам, ну, дозволяє площа майстерні, то робіть собі стіл посередині, бо це дуже-дуже сильно зручно. Ви можете просто з будь-якої сторони, от, наприклад, розбираю я якусь важку зарядну станцію, або там, ну, не знаю, якщо ви там телевізор ремонтуєте чи щось схоже, то, ну, мати зі всіх сторін доступ – це прекрасно, це дуже прекрасно. В цій частині стола у нас, ну, на цьому комп'ютері, на цьому самому лівому моніторі у нас підключений Mac Mini, на Mac Mini встановлена Windows, і ми тут робимо, ну, ті задачі, під які нам треба Windows. Ну, стараємося не переходити на ту сторону зла, але деколи треба. Тут є ось такий от коврик, на якому можна щось собі відрізати. Є от, ну, можна взяти лінійку Канцелярський ніж та відрізати. Тут у нас я тимчасово поставив викрутки, хекси, набір невеличкий. Це у нас є нагрівальний коврик. Коли треба замінити вам акумулятор або щось відклеїти, розігріти, ми ставимо на цей коврик китайський. Так, далі що? Далі у нас є дві ванни ультразвукові. Бачите, так трохи страшно виглядають, я не дуже готувався. В одній є містер Мускул залитий, в другій там спирт із бензином калоша. Так сталося, що тут тимчасово є ось різні кусачки мої і так далі. Зазвичай вони там біля мого робочого місця собі тусуються. iMac і ось цей справа старий монітор, вони тут вже доволі довго. Це довгі проекти, і вони собі тут поки що тусуються. Ось найнепотрібніший стелаж на світі, про який я вам говорив, який треба перебрати. Ось так виглядає. Знизу у нас є велика купа матриць, екрани від комп'ютерів. Якщо знаєте або маєте якісь ідеї, що з ними робити, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Біля найнепотрібнішого стелажа у нас має свій другий лежак найпотрібніший песик в світі. Наша вижла, яка собі зараз прекрасно спить. Не будемо її будити. Я не знав, чи краще відкрити вікна, чи закрити, тому одне відкрив і одне закрив. Напишіть, як краще. Добре, можна сказати, ми помаленьку перейшли до нашого столу, де ми з Василем працюємо. І з чого можна почати? Почнемо з того, що фактично в цій от зоні кімнати ми з Василем проводимо найбільше свого часу, найбільше залишаємо тут свого життя і здоров'я, тому, не знаю, про неї також дуже довго говорити не буду. Постараюся якнайкоротше, просто так швиденько вам покажу, що в нас є, чим ми користуємося, і, а як будуть у вас питання, то задавайте і будемо знімати ще щось. Отож, що ж, почнемо з правої частини, це так званий такий собі чоловічий куток. Тут у нас сидить пан Василь, у нього тут є якась зона, де він собі от щось поскладав, якийсь комп'ютер. А я знаю, що це за комп'ютер, то наш комп'ютер, який дуже довго ремонтується. От. І ось так виглядає. Підійдемо ближче. Як бачимо, тут на тумбочці Василя одиноко живе осцилограф. Я вважаю, що цей кут є також не зовсім правильно задіяний, проте ми будемо працювати над тим, щоб його задіяти краще. Ну що ж, наш робочий стіл. Якщо коротко, то я не можу сказати, що тут все ідеально. Тут далеко до ідеалу, мені багато чого не подобається. Але ж це відео про реальну ситуацію і про те, як ми працюємо, тому пояснюю. Скажу вам просто про штуки, які нам дійсно Ну, реально поділили життя на до та після. Перше, це ось такі от ерготрони. Це спеціальні кріплення для моніторів, такі ноги, які зачіпаються за стіл, і ти можеш собі під будь-яким кутом, або, наприклад, щось тобі треба подивитися, ти спокійно береш і обертаєш монітор так, як тобі потрібно. Ближче, далі, ну, як хочеш. Така нога, як бачите, є в мене, вірніше Василя, тут сидить Василь, і в мене абсолютно ідентична. Якщо ви щось робите, ну, загалом, навіть якщо ви не ремонтуєте техніку, а просто у вас є монітор, є стіл, і, ну, то я вам раджу купити ось таке кріплення під монітор. Воно реально дуже-дуже, ну, класне. Так, зараз ми дивимося на робоче місце, напевно, з ракурсу Василя. Як напевно, так і є. <laughs> І давайте ж глянемо, що тут є. Ну, перше, що тут можна сказати, це, ну, загальні наші там паяльні станції, паяльники, фен, два блоки живлення, наностанція малесенька. Наностанція, зараз вам покажу. Бачите, маємо тут термопінцет. Та маємо один мікропаяльник, дуже тонесенький. Жало там насправді вже треба міняти, і вже капець, але, ну, ще працюємо, ще паяємо. Два блоки живлення. Знаєте, друзі, я вже чекаю на ваші коментарі про блоки живлення, де ви скажете, що нащо купляти таке рішення, можна ж купити китайське рішення, воно буде менше і дешевше. Але ні, ми таким шляхом не йдемо, ну, ми купуємо фірмове нормальне обладнання, яке, ну, основна фішка цих блоків живлення, як на мене, ну, типу, те, чим ми користуємось, це, ну, якщо ти його закоротиш, то він дуже швидко відновлює свою роботу. Тобто там буквально пів секунди і ти вже можеш далі працювати. Що далі? Далі тут є два тримачі Hakko OmniVise. Хто не бачив відео про них, воно є на каналі. Дуже кльова штука. Як я кажу, це штука, яка, ну, не підчиняється законам фізики, тому що воно малесеньке, ти береш його в руку, і здається, що воно дуже важке, ну, значно важче, ніж може вмістити його розмір. Далі ми бачимо такий невеликий стенд з різними кусачками, плоскогубцями, бренд Excelta. Дуже гарні ось ці кусачки для дуже дрібнесенької роботи. Є ще Knipex. Ну, одним словом, таке. Василя мікроскоп Olympus. Є в нього ось тут така підставка під ноут, яка йому дуже допомагає. Ну і також не варто забувати про шланг витяжки. Ось вона.
Ну, Василя вже той шланг доволі туго працює. Покажу в себе. Ну і заодно можна показати витяжку. Цей шланг йде ось так вниз, і зараз покажу, що там внизу. А внизу у нас повний ось такий хаос з дротів. Це у нас є тут пилосос, ми його ось так прикріпили до кришки столу. Нам зручно, дуже зручно. Це також одна з тих речей, які поділилися на до та після. Тобто раніше пилосос десь стояв просто, треба було до нього ходити, а так один на двох пилосос прекрасно собі тут живе. Більше того, ми з Василем зробили для нього ось таку от кнопку, щоб його можна було вмикати. Ну і витяжка. Витяжка ось живе внизу. Йде одна труба до мене, одна труба до Васі. І ось так то все виглядає. Ще ось так от трошки зверху вам покажу. Ось так виглядає зверху. Добре, йдемо далі. Ось так виглядає моє робоче місце. Зазвичай на оцій от штуці в мене є камера. Ну, на камеру я зараз знімаю, тому камери ви не бачите. Ну, тобто це така спеціальна от рука, яку можна виставити в різному положенні і знімати на неї контент. Там в мене живе iMac. Тут я собі зробив ось такий от тримач. Це був тримач з Ікеї, тримач для ноутбука називається. Ось така от штука. Воно було значно більше, довше. Ми просто відпиляли шматок і зробили ось такий тримач для відеосвічера ATEM Mini Pro. Як на мене, вийшло досить симпатичненько. Добре, йдемо далі. Що тут в мене на столі? Ось там зліва є набір викруток. Так само тут є ось тумба, в якій є всякі викрутки і всяка така штука. Дуже там багато всього, дуже не поскладено, за це вже сорі. До речі, Васі є щось схоже, але я вам не показав. Ну, нічого, покажу іншим разом. Так, це все хотілося б зробити по-іншому, проте, ну, наразі є як є. Ще можна сказати кілька слів про підсвітку столу. Як бачите, ну, світиться мені, як на мене, досить гарно. Але рішення доволі просте. Як таке зробити, таке може повторити кожен. Купуєте просто в епіцентрі лампу світлодіодну і клеїте на неї кольорові плівки, кольорів, які вам подобаються, такі рекламні. І от бачите, як воно працює. Значно дешевше, ніж купувати LED-лампу.
Також я можу додатково вам сказати про одну дуже зручну штуку. Ось така от є в нас, я не знаю, як це назвати, така от штука металева з прорізами спеціально для складування щупів та різних провідників. Саме я ще вирішив тимчасово тут тримати ось ці рибки. Вони нас також дуже сильно виручають в житті. Ну, дуже гарно, як на мене, мені подобається. Значить так, ось так виглядає процес, коли я щось знімаю. Ну і покажу вам, як відбувається перемикання між мікроскопом. Ну і для чого мені взагалі цей пульт. Як на мене, дуже сильно зручно і, ну, чекайте нових відео. На цей монітор я переважно виводжу з відеомікшера картинку. Зараз покажу. Ось так виглядає. Тобто я можу міксувати собі між картинкою з камери, яка є над столом, і, наприклад, мікроскопа. Щось таке. Бачите, у нас зараз йде воно в лайві з мікроскопа прямо. Можна моніторити картинку. Всі відоси, які ви записуєте, ну, які ви бачите, що я записую на столі з камерою, всі вони, ну, виводяться переважно зображення з камери прямо туди на монітор, щоб я його міг моніторити. Монітор моніторити. Що можна сказати далі? Далі у нас тут є, ну, те, про що я і говорив, паяльна зона. Тут у нас є 230 ручка поставлена, бо станція у нас є двохканальна DDE2. Є справа 210 ручка на маленьке жало. Ну і відповідно відносно до того, чим ми будемо займатися, береться потрібна ручка. Тут є в нас спеціальна така штука, щоб чистити жало. Можна так от, бачите, є. Тут такий йоржик спеціальний, до речі, оригінальний від JBC, оригінальна губка від JBC. Губка, до речі, якщо хто не знав, хто, ну, типу, бо я колись не знав. І тому розкажу вам. Якщо у вас десь з паяльним обладнанням є така от губка, то вона має бути мокра. І бажано для того юзати дистильовану воду, щоб у вас там не завелося щось зелененьке. От. Дуже нам зручно працювати з обладнанням від JBC. Дуже все інтуїтивно зрозуміло, зручно. Ну, одне задоволення, якщо чесно. Кльово, що є різні типи жала, можна собі велике жало поставити, найменшого до найбільшого, можна сказати. Ну, це ще не найбільше, але, ну, нам цього достатньо. З освітлення у нас ось такі от якісь лампи з епіцентру.
Ну і в принципі все. Не знаю, що вам більше сказати. Я думаю, що, знову ж таки повторюсь, про кожен наш інструмент, про кожну паяльну станцію зараз в даному відео немає сенсу говорити, бо воно розтягнеться на години. Та й я не особливо знаю всі прям характеристики, ну, проте можу вам розказати те, чим я користуюся та, ну, як ми це юзаємо. Але це в іншому відео. Загалом скажу я вам так, що, ну, мені завжди з самого дитинства хотілося мати гарну свою майстерню. Майстерню, де можна щось робити. Ну, не обов'язково, щоб це була там майстерня з ремонту електроніки, а де ти можеш просто собі прийти і щось пофіксити або, ну, щось створити, щось робити нове і так далі. І, ну, бачите, дитячі мої такі думки перейшли от в те, що ви зараз бачите. Хотілося б мати, мабуть, більше всього і попробувати всякого різного іншого обладнання і так далі. Навести лад зі складуванням. Ну, так як і у всьому в житті немає меж для розвитку. Ну, тобто хочеться краще і краще. Але, ну, зараз вирішив зняти ось таке от відео для вас на даному етапі, що в нас є. Що можна порадити людям, які теж би хотіли мати ось таке місце, де можна займатися, ну, відновленням чогось. Робіть добре свою роботу, і все у вас буде. Головне не спішити дуже сильно. Тому що, ну, можна сказати, я починав взагалі без нічого. Ну, зараз є ось те, що ви бачите перед собою, як на мене. Ну, тут доволі такий непоганий мінімальний комплект обладнання, щоб можна було творити і щось ремонтувати. Якось так. Наразі буду з вами прощатися. Дякую вам за увагу. Якщо вам дійсно, ну, про щось хотілося б дізнатися детальніше, то, будь ласка, пишіть. Те, що набере найбільше лайків, ми, в принципі, на те і зробимо відео. Розповім вам. Та й таке. Дякую, що слухали і дивилися. Надіюсь, вам було цікаво. Всім па-па і до зустрічі!